Кремль висунув раптову вимогу щодо завершення війни, різко змінивши риторику. Сталося дещо, що сплутало всі карти Путіну та змусило його шукати шляхи припинення вогню. Ця подія різко все змінила, тож лідер РФ згоден піти на поступки, але тут же назвав свою умову. Невже ми таки близькі до повного припинення вогню та чому це сталося, говоримо далі. А ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Владимир Путляр зробив ряд нових цинічних заяв щодо України і світу. Путін заявив, що Росія доб'є українців, хоча готова до врегулювання конфлікту з Європою. І додав, що начебто Захід намагається нас водити за ніс. Ну і почнемо з того, що рашистський лідер Володимир Путляр пропонує запровадити тимчасове управління в Україні під егідою ООН, щоб за цей час провести президентські вибори, а вже потім укладати мирну угоду. За його словами, це лише одна із пропозицій, яку він запропонував розглянути США, європейським країнам, а також партнерам та друзям Росії. Диктатор РФ стверджує, що раніше вже були приклади тимчасового управління під егідою ООН в інших країнах, зокрема у колишній Югославії, тож так, мовляв, можна зробити і в Україні. Для чого? Щоб провести демократичні вибори і привести до влади дієздатний уряд, який має довіру народу, і потім вже з ними починати мирні переговори, підписувати легітимні документи, які визнаватимуть у всьому світі, заявив він. Раніше президент України Зеленський говорив, що Київ не розглядає ООН як альтернативу іноземному контингентові або гарантіям безпеки, адже ця організація, за його словами, не може захистити Україну від ймовірного повторного рашистського вторгнення. Представник Ради нацбезпеки Білого дому, коментуючи висловлювання Путіна про тимчасове управління, заявив, що управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. І видання іноземне зазначає, що пропозиція Путіна щодо тимчасового управління, схоже, відображає його давню претензію, що українська влада начебто не є легітимним партнером для переговорів, оскільки Зеленський залишився при владі після завершення свого мандату в травні 24-го року. Також на тлі заяв Путлера про зовнішнє управління радника українського президента Володимира Зеленського з комунікацій Дмитро Литвин також порадив рослідеру просто ковтнути кілька таблеток для активізації мозку, якщо він намагається розібратися, з ким йому співпрацювати для завершення війни. Ну а в цілому до Великодня Росія не припинить вогонь. Путін робить все для зриву руху до миру. Керівник ЦПД при РНБО України Андрій Коваленко про це заявив. І він переконаний, що Росія не припинить вогонь до Великодня. Наголосив він на тому, що російський диктатор робить все для затягування миру. Цитую далі. Щодо заяв Путіна, він робить все, щоб затягнути і зірвати рух до миру, бо у завершенні війни він не є зацікавленим. Так написав він у своєму телеграм-каналі. Коваленко наголосив, що РФ постійно висуває якісь божевільні ідеї та вимоги і закликав Звузити поле для російських маневрів через жорсткі економічні обмеження для Росії та посилення України. Цитую далі. Сподіваюсь, що це стане зрозуміло, якщо до Великодня Росія не припинить вогонь, зазначив так він. Ну а ось в офісі президента відповіли на заяви російського лідера про те, що Україну потрібно віддати в тимчасове управління під егідою ООН на час виборів президенту РФ Володимиру Путіну слід випити пігулок для запуску мозкової активності, якщо він досі не розуміє, з ким потрібно співпрацювати, щоб завершити російсько-українську війну, про що сказав радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. І далі я цитую його слова. Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно співпрацювати, щоб серйозно просунутись в напрямку припинення цієї війни, можливо, йому варто просто ковтнути пігулок, щоб запустити мозкову активність, якщо такі пігулки ще мають на нього якийсь вплив, каже Литвин. Ну і він також підкреслив, що за останні 24 години було підтверджено щонайменше два рашистські удари, які завдали шкоди українській енергетичній інфраструктурі. Цитую далі, це ще не маючи повних звітів за день, запобігання подальшим подібним атакам. Це те, за що відповідають наші партнери, каже Литвин. А ми зазначимо, що така відповідь Офісу президента пролунала на тлі заяв Путляра про те, що Україну потрібно віддати в тимчасове управління під егідою ООН під час проведення виборів. І, на думку Путляра, нинішні цивільні органи влади України не є законними, оскільки не було виборів президента. Цитую, що він говорив, Росії не зрозуміло, з ким щось підписувати в Україні, оскільки завтра прийдуть інші керівники, каже Путін. Також, за його словами, з новообраним керівництвом України можна буде підписувати легітимні документи, які будуть надійними та визнаними в усьому світі. Кремлівський диктатор Путлер остаточно почав процес виходу з так званого перемовного процесу, і таку думку також висловив військовий експерт Сергій Братчук. Путін остаточно почав процес виходу із так званого перемовного процесу. Він демонструє це сигналами та своїми заявами, перш за все із США. Путін активно готується до літньої кампанії. Ймовірно, ці напрямки, які окреслив Зеленський, дійсно можуть стати пріоритетними під час цього наступу, каже експерт. Братчук додав, що в РФ є намагання активізуватись на фронті. Зокрема, ми бачимо, що певна активність проявилися на запорізькому напрямку. Ну а ми далі обговоримо іще кілька цинічних заяв рашистського лідера. Очільник Кремля говорив, що зовсім нещодавно щодо України він говорив, що ми їх дотиснемо, але на думку Путіна є підстава вважати, що ми їх доб'ємо. Водночас кремлівський глава із виглядом серйозного миротворця заявив, що Росія готова працювати щодо українського врегулювання з Європою. Щоправда, чомусь додав, що Захід намагається нас водити за ніс. Путін підкреслив, що російські війська буцімто звільнили 99% території так званої ЛНР, тобто Луганської області, а також понад 70% території так званої ДНР, Тобто Донецької області, а також окупували частину Запорізької і Херсонської областей. І окрім того, рашистський диктатор каже, що його країна має стратегічну ініціативу на всій лінії фронту та не має наміру припускатися помилок, заснованих на довірі до так званих західних партнерів. Путін стверджує, що, мовляв, російські війська йдуть вперед та звільняють один населений пункт за іншим щодня. Президент РФ брехливо наголосив, що Росія нібито за закінчення конфлікту мирними засобами, але із цинізмом сказав, що це станеться за умови усунення першопричин. За словами Путіна, Росія хоче гарантувати собі безпеку на тривалу історичну перспективу. Також глава Кремля каже, що якісь куратори з Європи буцімто переконали Київ продовжувати війну до останнього українця, щоб завдати Росії стратегічної поразки. І ось заявами про добивання України Путін вийшов із переговорів. Наступне вікно можливостей не раніше кінця осені. І про це говорить політичний аналітик Вадим Денисенко. Він наголосив на тому, що Путін вийшов з переговорів, а точніше імітація переговорів ще буде відбуватись, але переговори вже практично зірвані. Путін розпочав вихід з переговорів ще в Ер-Ріяді, але вчорашні заяви про те, як він роздушить Україну і введе управління ООН, просто прискорили процес зняття масок. Отже, що ж змусило Путіна прискорити процеси? 2 дні тому Денисенко говорив про три речі, які важливі для Путіна. Він вважає, що в ході літньої кампанії він зможе суттєво покращити воєнні позиції. На думку Денисенка, це ілюзія, але він все більше живе в ілюзіях. Також він не готовий до переходу до мирного життя, не готовий особисто через повний провал тих мрій, які його штовхнули в 22-му до повномасштабного вторгнення, провал історичної місії. Не готовий через страх перед тим, як себе поведе еліта, яка боїться Путіна, але вже живе в логіці постпутін. Він боїться також і реакції ура-патріотичної меншості 30-35% населення, яке не має вождів, але може стати кістяком озлобленості на Путіна. Ну і третє, судячи з усього, Путін повірив, що б там не сталося, Трамп не зможе розпочати нафтову війну з РФ щодо часткового витіснення РФ російської нафти із світових ринків нафти. Окрім того, Путін вважає, що завдяки КНДР, можливо, Ірану та ряду інших теоретично можливих точок напруги він буде потрібен і Трампу і Сі під час переговорів Китай-США. Що, до речі, ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!